Всім доброго вечора. Давно був на дачі. І все ж таки бачу, друзі, що шишка наша кітна, бачите, животик заокруглівся. Не могла вона так поправитися, швидше всього, що вона буде мати поросята. Коли, не знаємо, але буде мати точно. Жолудь її запліднив. По в'єтнамцях що залишилось? Лишилось дві льошки. Ми собі залишили молоденьких. І лишилось три пацючка, які на осінь підростуть. Таких ми їх і заколимо. Ті дві льохи лишили дикі від кабана. І оцей теж рижачок також від кабана помість. А ті двоє то від в'єтнамки. І покрив також в'єтнамець. Наша шишечка яка велика. Ну, така соточку має дуже 100%. Кругла, як барабан. Поросятка гарно ростуть, гарно набрали, досить такі вже крупненькі, вони не маленькі. Так що надіємося, що щось Бог дасть, до осені вигодуємо. Вже, напевно, продавати їх і не будемо, вже хай ростуть. Які виростуть, такі поколимо, щоб бути хоча б з м'ясом. Так може цей рік у нас пройшов. Це літо відходили. Щось таке не залишив, хоча б з двох треба було, хоча б одного треба було залишити. Не залишив молодого і нічого ми собі не закололи. Такі наші свиноматки. Цього разу <clears throat> будемо їх крити F1 або ландрасом. Попробуємо зробити таку в'язочку. Кажу, що дуже хороші свині великі получаються, м'ясні. Окрас в'єтнамця, чорні, але дуже великі свині получаються. І нормально в'єтнамки розроджуються, все добре. Ну, побачимо. Побачимо, перше треба прогнати в них глисти. Прогонимо їм паразитів, від паразитів їх обробимо і вже будемо чекати, коли вони будуть гуляти. Такі наші ж свинки, така наша шишечка, жолудь. Зараз в гостях, криє льох.
<clears throat> Що там в нього виходить. Так що такі у нас справи. Було Різдво, не було часу, коли там що робити на ділянці, вже Бог дасть. Будемо пробувати щось можливо робити. Так що забрати вже поросят туди. Такі, друзі, справи. Так що стежте, дивіться. Все вам будемо показувати.